Hello, children! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему "Моє тіло", My body. А зараз оберіть собі смайлик свого настрою. Слухаємо і повторюємо. Голова – head, лице – face, волосся – hair, очі – eyes, ніс – nose, вухо – ear, рот – mouth, губи – lips, зуби – teeth, підборіддя – chin, щока – cheek, шия – neck, плече – shoulder, рука від зап'ястя – arm, рука від пальців – hand, пальці – fingers, ноги – legs, коліно – knee. А зараз пограємо в гру Show me – покажи мені. Show me eyes – покажи мені очі. Show me hair – покажи мені волосся. Show me eyebrows – покажи мені брова. Show me ears – покажи мені вушка. Show me nose – покажи мені носик. Show me mouth – покажи мені ротик. Вірші договірки. Тато при любій погоді загартовує тіло body. Голився дядько Нік і поранив щоку cheek. Щось попало в око, eye, око по-англійськи eye. Красиве обличчя у Джейс, назвемо обличчя face. Поранила пальчик Інга, палець по-англійськи finger. Футбол, гравці всі тут, ступню назвемо foot. Мені потисне в руку friend, кисть руки, звичайно, hand. Що з тобою, Тед? Голова болить, my head. А сумний чому Олег? Він поранив ногу leg. Каже тренер знов мені, не згинай коліна, ні. Сів на шию чуку Гек, шия по-англійськи neck. Чому, Галинка, ти мовчиш? Чищу зуби, зуби teeth. Від плеча до кисті сам руку називаю arm. А зараз пограємо в гру at the doctor, у лікаря. Покажи лікарю, що в тебе болить. Head – голова. Покажи лікарю, що в тебе болить. Ear – вушко. Покажи лікарю, що в тебе болить. Teeth – зуби. Покажи лікарю, що в тебе болить. Neck – шия. Покажи лікарю, що в тебе болить. Nose – ніс. Покажи лікарю, що в тебе болить. Leg – нога. А зараз пісня.
Nose.
Ears. Eyes. Mouth. Oh, I have two ears and I have two eyes, so I can hear and I can see. Two arms with hands and two legs to stand. That's my body, yes, that's me. Hello. Foot. Tummy. Hand. Head. Lift your hand up and reach. Wave your arm to and fro. Wave bye-bye, wave hello, that's the way to go.
Молодці! Чудово! Goodbye!